Чи всі укорінювачі для рослин діють однаково? Чи існує між ними якась різниця? Давайте розбиратися. Привіт! Мене звати Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Весна йде, весна не за горами, час посадок, пересадок, і всі ми замислюємося, як допомогти нашим рослинкам прижитися і добре, успішно наростати. Звісно, укорінювачі в цьому нам допомагають. Укорінювачі є різні. Уважно потрібно читати інструкцію, читати їх склад. Перше – це порошкоподібні укорінювачі. Здебільшого вони мають у своєму складі лише фітогормони. До таких відносяться, наприклад, гетероауксин, грандіс, наприклад, корневін. Там ми бачимо гетероауксин, це діюча речовина, індоліл-тримасляна кислота. Це гормони росту, які допомагають нарощувати кореневу систему. Використання цих укорінювачів доцільно, коли ви вкорінюєте череночки, коли ви робите пікування своєї розсадки, розсаджуєте по окремим квартиркам. Також можна їх застосовувати і у вигляді проливу, наприклад, дерев, троянд, якихось рослин, які ви висаджуєте у садку. Вони просто, ці порошочки, розчиняються у воді згідно інструкції і проливаються. Це чисто фітогормони. Існує інша категорія, наприклад, радіфарм або наш вітчизняний ферті рут, аналог радіфарму. Тут ми вже бачимо трошки інший склад. Тут входять органічні речовини, входять певні мікроелементи, також входять ті самі фітогормони, тобто тут вже склад більший. Цей склад вже можна назвати добривом, тобто це не укорінювач у чистому вигляді. Це вже є таке мікродобриво. Тут склад таких елементів, які допомагають також укоріненню, які направлені на укорінення. І ці препарати є дуже дієвими. Дуже люблю радіфарм, ферті рут нічим не гірший, по ціні дешевший. Можна застосовувати і той, і інший препарат, і при пересадці, і при посадці в ґрунт. Можна застосовувати обидва ці препарати. Вони не лише сприяють укоріненню, але й трошки поповнюють наші рослинки мікроелементами. І існує ще одна категорія укорінювачів. Наприклад, бачите на фото чистий лист наш вітчизняний, або є такий зелений гай, такий самий, де велика пачка, там 300 грам, 250 грамів, написано укорінювач. Але по факту це є добриво. Це є фосфорно-калійне добриво. Читайте уважно склад і пише там, що є і азот, і фосфор, і калій, і фітогормони, і все-все-все на світі. Тобто це вже повноцінне харчування. Будь-яке фосфорно-калійне добриво, в принципі, можна назвати укорінювачем, бо висока концентрація фосфору сприяє укоріненню рослин.
Коли варто застосовувати, найкраще, найефективніше застосовувати? Це, наприклад, пролив рослин, які ви нещодавно посадили. Посадили, висадили в сад дерева, вони вже починають приживатися. Їм потрібно і додаткове укорінення, і додаткове харчування. Ось тоді розводимо такі добрива, укорінювачі, і проливаємо, нарощуємо в першу чергу кореневу систему. Без кореневої системи не буде здорової рослини. Ось такі між ними відмінності. Коли взагалі доцільно використовувати укорінювачі? При пересаджуванні рослин первинному, тобто з одного лоточка ви пересаджуєте по окремим комірочкам. Тут я би використала чисто фітогормони або радіфарм, ферті рут, такі, ось такі. Добрива я в цьому випадку би не використовувала. Добрива використовую окремо. Укорінювачі є укорінювачі, вони стимулюють кореневу систему. Добрива використовуємо окремо. Але це лише мій досвід, я не претендую на якусь істину у першій інстанції, тому все підлаштовуйте під себе, відноситеся критично. Коли ми далі ще можемо використовувати укорінювачі? Коли висаджуємо вже рослини на постійне місце, чи то овочева розсада, чи то квіткова, висаджуємо на постійне місце, допомагаємо рослині адаптуватися до нових умов, допомагаємо укорінитися. Тут можна застосовувати вже всі види укорінювачів, будь то добриво, будь то звичайні укорінювачі на основі гетероауксину або індолілтримасляної кислоти. Ви можете все це використовувати, підійде будь-який, якому ви довіряєте, який вам є доступний. Ще одне використання укорінювачів – це коли рослинка росте у вас, наприклад, перший рік вона росте або другий рік вона росте, і ви бачите, що вона ніяк не може набрати зелену масу. Вона живе, вона росте, але зеленої маси вона активно не набирає. Пролийте добривом. От саме добриво укорінювач, яке сприяє розвитку кореневої системи. Більш за все, що ця рослина у вас не може наростити достойну кореневу. Якщо немає кореневої, вона тоді не розвиває зелену масу як слід. І тому виникають ось такі. Те саме відбувається, коли спека і рослина дуже в'яне. Тобто ви бачите, коли прохолодно, рослина почувається нібито нормально, а коли настає спека, більш жаркі умови, вона просто починає висіти там, як тряпочка. Це означає, що випаровування дуже велике, коренева система не може забезпечити рослину вологою.
Тому як один із методів допомоги рослинам є пролив укорінювачами для того, щоб кореневу систему збільшити і допомогти рослині пережити ось такі стресові умови. Загалом використання укорінювачів себе виправдовує. Я ними користуюся, користуюся грандісом при черенкуванні, користуюся радіфармом, користуюся фосфорно-калійними добривами. А чим користуєтеся ви, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи застосовуєте ви такі препарати. Я бажаю вам міцної розсади, здорових рослин, я бажаю вам лише позитивних емоцій від городництва і зустрінемося у нових відео.